Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої передачі, виконуюча обов'язки Полтавського міського голови Катерина Ямщикова. Вітаю вас, пані Катерино.
Бажаю здоров'я.
двадцять дев'ятого червня вперше відзначили День міста. двадцять дев'ятого червня. Нагадайте, будь ласка, як воно з'явилося, ця нова дата, і, власне, як все пройшло.
Е, Хочу сказати, що я пишаюся нашою громадою, адже саме люди, містяни, ініціювали перегляд святкування, а зараз відзначення, бо святкувати ми будемо після перемоги, Дня міста. День міста тепер у нас повністю сповнений українськими сенсами, українськими цінностями. двадцять дев'яте червня – це дата першої літописної згадки про наше місто. Обиралося воно шляхом електронного голосування, були публічні обговорення. Дякуємо ініціативним мешканцям, які до цього долучалися. І потім на сесії Полтавської міської ради зовсім нещодавно у нас було затверджене таке волевиявлення людей про ем, таку правильне позиціонування нової дати Дня міста з чітким розумінням і такою україноцентричністю.
Я задаю це питання і іншим політикам, і вам задам його. вісімсот п'ятдесят чи тисяча сто років?
Абсолютно коректне питання і абсолютно нормальне. Треба чітко розуміти, що у Полтави є своя історія. Якщо говорити про день першої літописної згадки, то це вісімсот п'ятдесят. Якщо з першого поселення, то тисяча сто двадцять п'ять. У міста ніхто ні в коєму разі не забирає руки її, його історії. Е, але є дата і є її вік. Тому від першого поселення тисяча сто двадцять п'ять, а від першої літописної згадки, зокрема, в честь саме якої є День міста, це вісімсот п'ятдесят.
Повертаючись до Дня міста, як, власне, що пройшло, які були заходи, які, можливо, підприємці організовували моменти стосовно відзначення?
Е, знаєте, тут надважливо розуміти, завдяки кому ми маємо цей день. І чітко для себе прийняли рішення, що він має бути з одним акцентом. Це про вдячність силам оборони, завдяки кому взагалі маємо його. Пишно святкувати на весь світ ми будемо після перемоги. Цей день міста в нас був весь оповитий саме такими правильними акцентами. І одним із них був це впровадження такої традиції в місті, над якою мають працювати всі, це хвилина вшанування, хвилина пам'яті.
Є загальнонаціональна у нас історія в Україні, що дев'ять нуль нуль Україна вшановує пам'ять загиблих, чиє життя забрала Росія, наших захисників, захисниць, на жаль, дітей. І ми бачимо, і часто ми і в соціальних мережах, і з містянами обговорюємо, як деякі міста впровадили достатньо потужно ці дні. Міста зупиняються. Наша Полтава також має за честь зупинятися. Маємо напрацювати спільно цю традицію, адже зі своєї сторони розпорядження для того, щоб зупинявся громадський транспорт, я підписала на ті структури так, ну, тобто ми зараз привчаємо до цього питання, але зараз звертаюсь до нашої громади, що одна хвилина – це шістдесят секунд.
Він зупиняється.
Якщо говорити про день, то це зовсім небагато. А якщо говорити про пам'ять, то це надважливо. І це залежить від кожного з нас. Полтава має зупинитися. І я дуже прошу, щоб містяни допомогли зробити це традиційним в місті. Я знаю, що це буде потребувати певного часу, але це про свідомість, про пам'ять і про формування пам'яті взагалі в громаді. Ось, тому тут е, надважливо і на це звернути увагу. Також спільно з громадськими організаціями, благодійними фондами, підприємцями спільно відкрили величезну банку на збір нашим місцевим бригадам. Це сто шістнадцята бригада територіальної оборони, це вісімнадцята бригада армійської авіації і сімнадцята бригада Національної гвардії України. Відкрили банку на потреби саме цих е, військових частин і далі продовжуємо збирати. Банка відкрита в День міста. Е, Полтава має чітке розуміння, що працюємо, дякуємо, донатимо. Тобто тут у нас і такий акцент в тому числі був.
Відкриття простору життєстійкості. Що це за простір, для кого він, які послуги надає?
Як бачите, що у нас День міста, а перед ним передує День Конституції, такий потужний е, симбіоз двох дат, е, відкрився в центрі міста, в серці міста стержень життєстійкості. Це про місце, яке допомагає людям будь-якого віку, хоч дітям, хоч дорослим, ставати стійкішими до стресу, відпрацьовувати свої е, такі моменти, які потребують психологічної підтримки. Там є як індивідуальні консультації, так і групові. Туди можна звертатися всім мешканцям нашого міста, абсолютно безкоштовно. Така послуга життєстійкості тепер впроваджується в нашій громаді. Це перший простір в нашій громаді. Реалізовується завдяки підтримці Міністерства соціальної політики.
Та за ініціативи першої леді і в підтримці з проєктом і програмою «Ти як» всеукраїнської по підтримці ментального здоров'я у співпраці з нашим благодійним фондом «Карітас». То дякую команді Полтавської міської ради. Спільно тепер маємо такий простір і пишаємося тим, що е, там у нас будуть допомагати відновлюватися кожному, хто потребує. Звертаю увагу бізнесу на таку послугу, тому що стійкість, особливо там, де йде процес людина-людина, люди у нас всі виснажені, треба їм відновлюватися, то це якраз точка відновлення, там, де працюють фахові психологи, і всякі там є і різні формати, і майстер-класи, як для дітей, так і індивідуально, тому раджу. Він розташовується по вулиці Гоголя, двадцять вісім. Простий орієнтир, наш готель «Палаццо», напроти нього є арочка. Заходите в нього і ліворуч побачите будівлю, на якій є вивіска «Центр життєстійкості».
Угу. Ще один простір, який відкрито, це є ветеран-центр. Про що це? Для кого, знову ж таки?
Зауважую, що є ось якраз і ті акценти, які ми хотіли зробити, фокусні такі до Дня міста. Це ветеранський центр. Простір, який у нас формується за принципом рівний рівному. Пишаюся нашою командою. Там у нас працюють ветерани, ветеранки і родини, відповідно, військовослужбовців і родини загиблих. У кого забрала життя Росія. Важливий простір, простір, в якому в нас будуть надаватися підтримку і допомогу відповідним категоріям. І надважливо, там працюють у нас вже кейс-менеджери, які готові брати під опіку будь-яке питання, яке є у ветеранів, ветеранок або ж родин. Чим важливо, що завдяки такому підходу ми не будемо вимушено перенаправляти людей кудись іти в десять або п'ятнадцять місць для вирішення свого питання.
А про які питання йдеться? Ви сказали, будь-якого питання. От дайте...
Угу. Це консультації стосовно пільг, це е, психологічна юридична допомога, е, також це, е, це консультації стосовно реабілітації, перенаправлення до, до профільних закладів.
Угу.
Е, в тому числі це фізична реабілітація в партнерстві з профільними е, галузями, які у нас працюють в територіальній громаді і по Україні, зокрема. І так само це організація дозвілля, тобто і заходи, і івенти, і навчання. Для цього ми зараз плідно працюємо над підписанням меморандумів, для того, щоб цей простір мав максимальну кількість контактів з усіма сферами, які потребують активної, правильної, ефективної роботи з усіма галузями, які функціонують в місті.
І пишаюся, що е, в цей день приїхали і представники міністерства привітати ветеранський простір. Такий простір для ветеранів, ветеран-центр перший в області, зауважу на це. І дякую е, депутатському корпусу за підтримку е, саме такого профілю роботи. Е, тому зараз там уже підписана велика кількість меморандумів. Зокрема, ми вчора приймали е, делегацію представників Superhuman центру, який гримить на весь світ успішною реабілітацією і сучасним підходом до реабілітації військових, зокрема те, що стосується протезування в тому числі. То наші сталеві суперлюди були в громаді і підписали ми разом меморандум, і вже напрацьовують питання, зокрема, питання першого контакту тих, хто мають на меті протезування. Так само у нас підписані в день відкриття меморандуми з сто шістнадцятою бригадою територіальної оборони, з патронатними службами, наприклад, Янголи Азову. Так само підписаний меморандум з дев'яносто третьою бригадою «Холодний Яр», нашою бригадою армійської авіації, так само з громадськими організаціями, благодійними товариствами і фондами, які підтримують, наприклад, от землячки, які підтримують жінок військовослужбовців. Тобто комплексна робота, багатопрофільна, така багатофункціональна, але зауважу, що це не єдина точка підсилення формування ветеранської політики в громаді. Завдяки підтримці депутатського корпусу у нас і створено управління у справах ветеранів. До речі, маючи можливість, хочу зауважити, що ми зараз шукаємо туди потужну команду. Е, якщо маєте бажання, маєте натхнення, всьому можна навчитися. Працюємо за принципом рівний рівному, ветерани, ветеранки, родини військових, захисників і захисниць, родини е, загиблих за Україну. Будь ласка, звертайтеся до Полтавської міської ради, можете до ветеранського центру, до нашого профільного заступника Тетяни Бардіної, до мене особисто, якщо маєте бажання працювати в команді, яка напрацьовує ветеранську політику.
Я так розумію, що в ході е, відзначення Дня міста е, була і певна акція допомоги для наших військових. Е,
Звичайно, Полтавська міська рада, виконавчий комітет і депутатський корпус мають, звичайно, за честь підтримувати військових, і робимо це системно. І, звичайно, в День міста для нас було надважливо підтримати наші Збройні сили і Сили оборони. Було видано на понад десять мільйонів ваучерів на субвенції для підрозділів, які працюють на перемогу і захищають нас. І в тому числі було видано матеріальна допомога в плані це квадрокоптери, це інтелектуальні батареї для мавіків третіх, це тепловізійні приціли, окуляри нічного бачення, тепловізори, монокуляри тепловізійні. Тобто ще й ось така допомога від територіальної громади, від кожного мешканця, від бізнесу, завдяки кому ми маємо наповнений бюджет і маємо спроможність підтримувати сили оборони, були передані нашим військовим. І з величезною вдячністю їм. І, зокрема, також скажу, що у нас в цей день були підписані меморандуми з військовими адміністраціями прифронтових міст для того, щоб ми могли взаємодіяти більш ефективніше, як і у військовий час, і працювати вже над перспективою відновлення наших територій, обмінюючись досвідом. Тому пишаюся тим, що е, у нас були громади Харківщини, Донеччини, Луганщини. Е, мала за честь приймати очільників громад і провести певну конструктивну розмову і підписанням е, меморандумів про співпрацю наших громад.
І наскільки я зрозумів, в ході відзначення цього Дня міста у Полтаві з'явився такий офіційний покровитель, можна сказати, чи, можливо, я помиляюся, ви мене поправте, оскільки в інших містах традиційно є там і містечках, є там християнські, скажімо, покровителі, які захищають і оберігають місто.
Е, я вважаю, що це важлива знакова подія. Ми написали клопотання, що в такий час військового стану е, тільки підсиленням для нашого духовенства, для нашої духовної міцності буде наявність покровителя. В нас є надзвичайно потужний святий Паїсій Величковський, який е, народився і проживав у нас в територіальній громаді. Це святий світового рівня. І написавши звернення, клопотання до нашого владики Федіра, і я дякую, що сам Епіфаній благословив наше місто на те, що Паїсій Величковський тепер офіційно є покровителем нашої громади і буде зміцнювати наші молитви за нашого кожного військового, за кожне життя, за нашу громаду, і буде опікуватися ще більше, надавати захисту нашій громаді і кожному, і кожній з них. Тому дякуємо владиці, який нам засвідчив це такою, таким документом для громади. Ми його розмістимо у себе в стінах Полтавської міської ради. І за честь було отримати лист від Епіфанія, який так само засвідчив цей факт і привітав наших містян з Днем міста, який також має в цьому сенсі також українські, підсилюючі такі стовпи духовні.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.